Доброго дня всім на каналі. Номер Viber. Сьогодні по запчастинам буде. Основна маса це Волга. Ну, все детально я не буду називати, що по цінам, ви те, що побачите, пишіть, що зацікавило, там тоді вже Viber будемо обсуждати з вами. Пружиночки, шпильки на ступиці, храповики, направляючі на клапана, стопорні кольця, такі от різні, резиночки, втулки, стойки стабілізатора, на передній амортизатор резиночки. Такі от сайлентблоки є. Циліндрик один. Ступиця 21 Волги в зборі з сафою. Така от сафа. Верхні рычаги. Отбойнички. Такі ступиці вижимний на 24 Волгу. Лючки, навіси, рокера, ручки на двері. Такі от речі, колодки по 100 гривень. Диск на 14 радіус новий. Тут є тут на 4 отвора і на 6. На 6 отворів дві кришки, одна така, на 4 одна штучка. Так, реле радянська РС 523, 12 вольтова нова, 150 гривень. Одна резинка на ресори, на колодки, закльопки для наклепування тормозних колодок. Тоді на корзину тут латуні, розміри 4 на 6, 20 штук. Такі от накладочки. Тут в комплекті йде одні чуть довші, 195 мм, по-моєму, а другий 395, по-моєму, а друга там щось 390. Ну, в общем, детальніше, кому цікаво, будемо спілкуватися. Маси, амортизатори, ну тут не парні, по одній штуки. Фенокс, інший виробник. 350, 450 і 500. Ремні безпеки нові. Комплект 700 гривень. Вкладиші є на 21 Волгу, корінь одиниця, шатун теж 21 Волга 0,75, 21 Волга 1,25 шатун. І теж 21 Волга шатун 1,5. Три комплекти 1,5. Пластмаска, щотка дворника.
Безкаркасна. 100 гривень. Так, кого що зацікавило, хто що побачив для себе цікаве, пишіть на Viber. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Делівері по частковій або повній оплаті. Все. Дякую за увагу.